Мали би, значить, там якихось там, значить, пару сот, значить, мегаватт. Мало того, значить, мали би можливість оголошувати нові конкурси, значить, на нові сот мегаватт.
Ага.
Значить, розуміємо, рік втратили. Далі, значить, захисні споруди, на моє тверде переконання, це те, що треба продовжувати робити. От, розуміючи, що це останній ешелон оборони, але це треба, і це треба не лише робити на об'єктах НЕК «Укренерго». Давайте пригадаємо, значить, один з неприємних, на мій погляд, епізодів, здається, жовтня місяця, в Корюківці, значить, біогазову установку прилетіло.
Ага.
Значить, там потужність була менше п'яти мегаватт, значить, невелика, значить, установка, значить, класично, значить, підпадає під визначення об'єкта розподіленої генерації. От, тим не менше, ми не пошкодували, значить, там, наскільки я пам'ятаю, три дрони для того, аби її знищити. Висновок. Значить, треба не лише будувати об'єкт розподіленої генерації, а робити це, значить, в спосіб, який там, значить, унеможливлює, значить, там, слайди, значить, там, відеорепортажі, значить, з...
Ну, менше хвалитися трохи треба, да?
Точно, точно. Значить, треба більше роботи робити і, і менше відосиків, значить, там, значить, з яких вираховує, вираховує, вираховується локація атаки, пізніше, пізніше маємо, маємо, маємо біду, що там казати.
Особливо з геолокацією. Да?
Значить, ми ж розуміємо, що навіть там об'єкт потужністю там два мегавати, значить, він буде все одно в десять разів дорожчий, ніж вартість шахеда. Тому об'єкт розподіленої генерації так, значить, треба. Мало того, значить, там, мабуть, треба не лише на газу, значить, а, значить, і на альтернативних видах палива, значить, як мінімум на двох, значить, в ідеалі було б робити. Значить, ну, але менше з тим, значить, якщо там хоча б на газу, значить, він все одно потребує як мінімум другого рівня захисту. Я розумію, що третій – це вкрай дорого, значить, але хоча б другий рівень захисту від шахеда, значить, це те, що, як показала практика, працює, значить, і це те, що треба робити.